Мирослав Скірка, голова об'єднання українців у Польщі, долучається просто зараз. Пане Мирославе, вечір добрий вам. Чи є вже з нами на зв'язку, хочеться побачити. Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. А, отже, непомітна вже якась єдність і все більше вбачається, що ось ця ситуація все більше і більше пов'язана з інтересами Кремля. Яка ваша думка з цього приводу?
Ця ситуація йде на руку Кремля, але, на жаль, мушу сказати, що ця, ця ситуація, яка сталася в Польщі, це також результат політичної гри, політичних інтересів, які є елементом політичної боротьби в самій Польщі. Тобто ми, ми бачимо в цьому інтерес Кремля, але не можемо звинувачити у всьому Кремля, тому що це, це те, що сталося в Польщі з фермерами, це результат польської політики відносно села, який був, яка була реалізована ще в мину, за минулого уряду і яке б не помінялося за цього уряду. Селяни мають свої претензії до поточної політики, мають претензії до ситуації, які вони знайшлися, особливо до тої політики, яку відносно села має Європейський Союз, тому що в, польсько, в польських селян є свої побоювання, свої е, інтереси чи бажання зберегти свої інтереси. І це, на жаль, використовують люди в контексті, в контексті можливості грання інтересами цієї групи, блокуючи кордон. Те, що сталося, на що дозволила польська влада, і це треба чітко сказати, на що дозволила польська влада, це те, що можна ключовою інфраструктурою безпеки Європи цілої, тобто пунктами перетину кордону з Україною, гратися як інструментом політичної боротьби. А це має бути критична інфраструктура безпеки наша. І чи це результат незрозуміння, чи це результат використання свідомого, це відпов... це, на це, відповідь на це питання я зараз не можу дати, бо є і багато рацій за одною і за другою розв'язкою. Натомість маємо справу дійсно з політичною проблемою, яка відбувається в Польщі, і яка перекинулася дуже боляче на польсько-українські відносини.
Дуже боляче, і з нашого боку починає ставати зрозуміло, що вимоги польських фермерів перестали бути чіткими, тому що і той банер, про який було згадано з символікою неіснуючої держави, і розсипане зерно, і закиди різноманітні я зустрічала вже в мережах і стосовно українських жінок, які знайшли з дітьми прихисток в Польщі. Ну, знаєте, з'явилися ось вже такі наративи і такі слова, які ніяк не пов'язані вже ні з експортом українського е, зерна, ні з транзитом.
Тому хочеться зрозуміти, що відбувається, тому що схоже, що дійсно якісь додаткові інтереси вже залучені, чи ні?
На жаль, я абсолютно з вами згідний, те, що відбувається в польському суспільстві, особливо в тих, тих дивних середовищах, які, по суті, ніколи в такий спосіб не сформулювали своїх розповідей, свого наративу відносно України. Це результат, в першу чергу, виборчої кампанії, яка стоїть і яка відбудеться в Польщі, яка відбувається в Польщі в зв'язку з місцевими виборами, які будуть проходити сьомого квітня, і цинічна гра деяких політичних партій, деяких політичних груп, що можна це використати. На жаль, мушу сказати, що польська політична сцена тут проявилася як абсолютно незріла, і я би сказав навіть таке, ми втратили в Польщі, чи ми, тобто ця політична еліта втратила в Польщі відчуття реалій української війни. Для них це стала розповідь про щось, що відбувається далеко, що вони спостерігають ззовні і не розуміють, не відчувають емоційно того, того навантаження, яке ми маємо на собі, українці, і в Україні, і в світі. І це є серйозна проблема наша, і ми мусимо тепер дійти до польських е, медій, до польського суспільства е, з розповіддю про те, що їхня спроба відбивати чи боронити свої інтереси спричинює трагедію України, трагедію українських е, чоловіків, жінків і так далі. І що не можна гратися настроями, які е, будуть посилювати російський наратив. Очевидно, тут слід Росії є евідентний, і, і я би сказав, інтерес України, е, Росії є евідентний, дуже очевидний, але винуватими цього всього не можемо робити тільки Росію, навпаки, я би сказав, в першу чергу, це є вина по, по боці польських політиків.
Чому так повільно відбувається реакція? Не тільки в польських медіа, можливо, не знаємо про те, яку роз'яснювальну роботу вже ведуть. Чому все одно немає якихось чітких системних зустрічей з цими протестувальниками? На сьогодні, пам'ятаю, була запланована попередньо і координаційна рада для того, щоб обговорити проблему. Але поки що зрушень немає. Чому?
На це питання я не маю відповіді, я це саме питання я ставлю собі, тому що воно для мене, відповідь на це питання є відповіддю на якби суть цієї проблеми. Е, якщо уряд не хоче говорити, не приймати якісь рішення, значить урядові це до чогось потрібно польському. І це є вже відп... це є питання, яке повинна, повинна українська, українська політика поставити відповідно е, польському уряду, польському політику. Е, е, Спосіб, який це, це запитання ставити, це є інша, інша, Інша проблема, це треба серйозно передумати, на це треба зстановитися. Але ми мусимо чітко з'ясувати, чи Польща зараз почала бачити, починає бачити членство чи потенційне членство України в Європейському Союзі як проблему для себе, як виклик для своєї системи, бо це може бути. Чи Польща хоче виграти якісь свої е, інтереси в Європейському Союзі, граючись цинічно тим, що відбувається з Україною, і також накручуючи деякі негативні емоції відносно українців. Для мене це є дуже дивно, тому що працюючи з польськими, з польським суспільством постійно, з польськими е, громадськими організаціями, ми відчували дуже велику підтримку, дуже велику солідарність поляків. І після двадцять другого, і після двадцять четвертого лютого, і протягом останнього року. І ці голоси були досить маргінальні, що цікаво, що попередня влада, попередній уряд Польщі дуже активно говорив про це, що буде боротися з мовою ненависті відносно українців. І так чи краще, чи гірше, але вони це робили. Те, що відбувається зараз, для мене є несподіванкою, тому що ця влада декларувала, що вона буде рішуче боротися з російськими впливами і російською мовою ненависті в Польщі, також відносно українців, а по суті де-факто нічого не робить. Останнє рішення, яке відбулося, яке ми бачимо відносно цього, цього трактора з цим написом, де поліція дуже так чітко зареагувала, для мене це сигнал, що, що все ж таки, можливо, щось поміняється. Але до зараз, до цього моменту, рішень польської влади, польської поліції, по суті, не було видно. І це для мене дуже велике питання. Я думаю, що це питання має також виносити польському уряду, польському політикові українські політики, бо це треба винести на, дис, на рівень політичного, політичної дебати між поляками і українцями.
Пане Мирославе, а чи не перекладає Польща відповідальність на Брюссель? Хоча локально вона могла би трохи згладити ситуацію на самому кордоні і ініціювати якісь перемовини і діалог саме з фермерами, на якийсь час все-таки зупинити такі активні дії, але глобально, швидше за все, не, не збирається нічого уряд Польщі вирішувати і думає, ну нехай якщо Брюссель ініціював якісь інші умови для України, нехай він і розбирається.
Я думаю, що ми сподіваємося, що завтра до Польщі прийде Урсула фон дер Лайєн, і ми побачимо якісь зрушення в пропозиціях Європейської комісії відносно польського села. Я сподіваюся щось такого, бо все ж таки бачу, що підозрюю, що є в тому якийсь раціональний елемент в тому, що відбувається. Таким раціональним елементом, таким раціональним успіхом для Польщі може бути те, що Польща отримає певну індульгенцію, певне відкладення реалізації політики так званого зеленого ладу для села.
І це може, може бути ця, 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 цей плюс, ця, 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 ця користь, яку польське село може отримати від візиту фон дер Ляєн. Це накипіло також Європейському Союзові. І бо в інших державах Європейського Союзу ми бачимо, що є потреба вирішити питання європейського того зеленого ладу, який не всі сприймають. І, можливо, це стане, відбудеться завтра. Треба, мусимо почекати на те, що буде відбуватися завтра, бо це може бути елемент, який почне деескалувати, процес деескалації на, на також кордоні, бо за тим може піти рішення польського уряду, що, наприклад, знайдуть механізми фінансування польського зерна і переконають польських фермерів, що ціна польського зерна не залежить від українського зерна, від української пшениці. Те, що поляки ніби знають, але якось не хочуть взяти до уваги.